Природа і людина живуть у різних вимірах часу, вимірах, які діалогують між собою, перетинаються або ж розминаються. Через відчуття природи, Всесвіту людина співмірює себе як вічність, зрозумівши: не час минає, а минаєм ми.
Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось, відкіля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає. Одно цвіло, і друге зав'яло, навіки зав'яло. І листя пожовкле вітри рознесли, а сонце встане, як перше встало, і зорі червоні, як перше плили.
Поезія – це простір, у якому людина наближається до величного і не може раціонально пояснити те, з чим вона має справу. Щось подібне ми безперечно відчуваємо, доторкаючись до поетичної матерії Тараса Шевченка.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту гору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Творчість Тараса Шевченка більше за творчість. Вона виростає з минувшини й сьогодення, з радості і смутку, зрештою, з моральної величі. Безперечно, література аж ніяк не може бути дороговказом, путівником, навчанням. Але якщо текст якісний, якщо в ньому відчувається лет авторської думки, розкошування словом, сила духу, тоді він вдаряє по читачеві, він у жодному разі не залишає свідомість у спокої.
Задзвонили в усі дзвони по всій Україні. Закричали гайдамаки: гине шляхта, гине, гине шляхта, погуляєм та хмару нагрієм. Зайнялася Смілянщина, хмара червоніє, а найперша Медведівка небо нагріває. Горить Сміла, Смілянщина, кров'ю підпливає, горить Корсунь, горить Канів, Чигирин, Черкаси.
Чорним шляхом запалало і кров'ю полилася аж у Волинь.
Поет не знає, як будується вірш. Він бачить лише слова в особливому найкращому порядку. Стихія написання вірша – процес несвідомий, а процес читання безкінечний. Принаймні для звичайної людини. Позаяк читання — мандрівка через хащі метафоричності, не буває завершеним.
Заступила чорна хмара, та білою хмару опанував запорожцем поганий татарин. Хоч позволив хан на пісках новим кошем стати, та заказав запорожцям церкву будувати. В наметі поставили образ Пресвятої і крадькома молилися.
Боже мій з тобою, мій краю прекрасний, розкошний, багатий, хто тебе не мучив? Якби розказать про якого-небудь одного магната історію правду, то перелякать саме пекло можна, а Данта старого полупанком нашим можна здивувать. І все то те лихо, все кажуть, од Бога. Чи вже ж йому любо людей мордувать? А надто сердешну мою Україну. Що вона зробила? За що вона гине? За що її діти в кайданах мовчать? Розказали кобзарі нам про войни і чвари, про тяжкеє лихоліття.
В історії кожної літератури є твори, які володіють магічним даром безсмертя. Саме до таких шедеврів належить поезія Великого Кобзаря. Йому було властиве глибинне відчуття причетності до долі рідного народу.
Система цінностей Шевченкових творів сьогодні не втратила свого значення. Пам'ятаємо щирі слова поета, які допомагають залишатися з народом за будь-яких обставин, пишатися ним, позбутися безпам'ятства, боротися до того, щоб наша ненька Україна була, щоб ожила добра слава України.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость була б своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачу, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, нема і Бога, тільки я, і куций німець узловатий, більш нікого. Добре, брате, що ж ти такеє?
Нехай скаже німець: ми не знаєм, отак-то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже: ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже: ви слав'яни, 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 славних прадідів великих правнуки погані.
Сьогодні у розбурханій атмосфері руйнування, творення, коли руйнація здебільшого переважає, є потреба переосмислити явища в певній історичній перспективі. Поезія відкривається тому, хто наважується відпустити себе на волю, хто не боїться бути собою. Час теперішній у поетичній системі Шевченка – це час, утривалений у спадкові минулого, але час актуалізується нині. Поезія є гарантом справжньості нашого часу. Так, у сумнівах і прозріннях, у спробах діалогу з Шевченковим словом твориться наша Україна. Слава Україні!